ДУБЕНСЬКИЙ ЗАМОК – один із найстаріших замків України, визначна пам'ятка історії та архітектури Рівненщини, належить до укріплень бастіонного типу. Офіційною датою спорудження його князем Данилом Острозьким вважається 14 століття. Упродовж свого існування замок неодноразово перебудовувався і укріплювався, був оточений оборонним ровом, через який перекинуто міст. Під замком були прокладені широкі кам'яні підземні таємні ходи. На його території розташовані два палаци. З південного боку палац князів Острозьких, а навпроти нього з північного боку палац князів Любомирських. У затишному старовинному місті Корці серед численних архітектурних пам'яток особливе місце займав замок. У 1386 році князь Федір Острозький розпочав будівництво фортеці та її укріплень над річкою Корчик. Із трьох сторін замок був оточений глибоким ровом, який надійно захищав його від нападу. Із заходу фортецю прикривала річка. Пізніше Корецький замок був перебудований на палац. 1832 року палац-замок згорів, і відтоді він вже не відбудовувався. На жаль, із колишнього замкового комплексу залишились лише руїни, які добре видно на високій замковій горі над річкою Корчик. Надбрамна вежа перебуває у занедбаному стані, до неї прилягають залишки двоповерхових будівель. Через замковий рів до фортеці веде віадук, який у 2005 році було відремонтовано. Замок у місті Острог був зведений на місці дерев'яних укріплень, знищених монголо-татарськими набігами 1241 року. Приміщення були повністю пристосовані до тривалої облоги. В одній із кімнат навіть була криниця. Верхні поверхи використовувались для прийому гостей, проведення урочистостей та проживання власників замку. Готичні склепіння, кам'яні різьблення та інші елементи декору, що збереглись до сьогодні, свідчать про високу майстерність будівничих. Наразі у стінах замку діє Острозький краєзнавчий музей, найдавніший музейний заклад Рівненщини. Губківський замок має давню історію, що сягає часів Київської Русі. Археологічні знахідки свідчать, що перший дерев'яний замок на цьому місці існував ще в X-XIII столітті. Це була укріплена фортеця, яка разом із прилеглим поселенням слугувала для захисту місцевих жителів від набігів кочівників. Однак монголо-татарська навала у XIII столітті зруйнувала замок. У XV столітті на місці зруйнованого дерев'яного укріплення було зведено кам'яний замок, який часто ставав об'єктом нападів. У 1504 році він постраждав від татарського війська, проте, незважаючи на постійні напади, він відроджувався знову і знову. Під час нападу військ шведів у 1708 році замок перетворився на руїни і більше вже не відбудовувався. Зараз тут можна побачити залишки стін башти і палацу, а також замковий колодязь.